Нам. М, Давайте ще розкриємо, що це є.
О.
Ханакс.
Та я з ним, з ним, з ним, з ним, з ним. А, мені, ні, ні, мене, мене взяли, я неправильно вступив.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю у Львівській області спільно зі слідчими Львівського районного управління поліції номер один вилучили у дев'ятнадцятирічного наркозбувача наркотиків і психотропів на понад сім мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що зловмисник співпрацював із телеграм-каналом з продажу заборонених речовин. Він отримував гуртові партії товару, який збував на території міста через великі закладки, так звані мастер-клади. Замовникам із інших областей відправляв товар поштою, а розрахунок отримував криптовалютою. Затримали наркодилера на одній із вулиць міста Львова, коли він саме збирався збути чергову партію заборонених речовин. Під час його огляду поліцейські виявили майже три кілограми наркотиків і психотропів, а під час санкціонованого обшуку за місцем його мешкання ще понад чотири кілограми різноманітних заборонених речовин. Серед вилученого альфа-пі ві пі, ел ес де, канабіс, мефедрон, метамфетамін, амфетамін, а також майже три літри тетрагідроканабінолу, понад півсотні наркомісних цукерок та тисячу триста наркомісних пігулок. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку перевищує сім мільйонів гривень. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у особливо великих розмірах. Личаківський районний суд міста Львова обрав йому запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Відповідно до санкції статті, за вчинене йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Галицька окружна прокуратура.